А сьогодні в нас буде відео з хромою. Я буду всіх бісити хромами. У мене, на жаль, немає хромопістолету, тому я буду ножиком. Да. Типа, ёлки. Зеленый. Я буду с ножиком. Вот, ну я, може, буду менять, но я пока що хочу походити з драгоценным камушком, бо, ну, мені він подобається якось більше, бо цей слешер, він, ну, не сильно виглядає як хрома, тут прям, ну, типа, гарний, але драгоцінний камінь мені подобається більше. Окно. <laughs> М. Ну. Як прикольно. Домявкалась. Я тільки зараз замітила, подивіться, от їй на плече. Коротше, я поки не знімала, до мене приставав оцей от хлопчик. Не знаю, що він від мене хотів. Селер у нас неактивний, слухайте. Оце як розуміти, почекайте, у них що, скіни однакові, або я сліпа. Так, ну не треба тільки зараз за мною бігати, будь ласка. Так, ну ні, стоп. Стоять. Я, я всіх боюся, я взагалі всіх збігаю. Тихо. Ага. Добре. Я зрозуміла, це не вона? Угу. Я зрозуміла, хто це. Я вгадала це з самого початку раунду. Не питайте, як. Я екстрасенс? Ну. Ага. Все. Добре. Ну і де воно? Господи. Коротше, мені якось не везе з драгоцінним каменем, тому я вдягнула слешер. Тепер буду так от. В принципі, він трішки більше підходить під скін, але я б хотіла змінити ефект. Напевно, давайте на сніжний візьмемо. Ну так, мені здається, вже краще трішки. У мене привичка розглядати ніки людей, не знаю чому. Ну, просто ось так от. До речі, ця карта дуже поломана, тому, напевно, не треба було її вибирати. Ну, саме головне просто там не звалитись. Я ще не перевіряла одну ту дальню кімнатку. Ось тут у нас ще немає нічого. До речі, драбина працює, а так воно не працює. Добре. Угу. Окей, guys. I know. Ну, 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 ну. Давай-ка ми так пробігаємо, у мене питаннячко. Ну, скоріше всього, мені зараз буде капець. Я вже, напевно, Угу. Значить, пістолет забрали. А я це навіть не помітила, як дуринда туди бігла. У мене питання наша. Улюблена карта, що її так это, що їй так життя помотало. Ого, а тут я взагалі не бачила. Ой, капець, все просто. Жах нікелі жах, як так можна взагалі? Я сподіваюся, що цю карту не видалять, бо вона, звісно, вже нікому не подобається, але це моя улюблена карта, і, якщо чесно, я буду по ній плакати. А, я так розумію, вона не запригне. Хто не зрозумів, тут ось. А, <laughs> ну все. Єдиноріжка виграла, до речі, у мене є це лице, тому може в наступному відео з ним пограю. Так, ну я запомнила, от тебе от я запоминаю. Да, я запам'ятала, що ти там валяєшся трішки. Ну, у мене все рівно рентген, тому я, якщо що, зрозумію. Та й тим більше, ну, я її запам'ятала так от. І я, угу, зрозуміла. Все зрозуміло. Ох. Ну, так. Не треба мені тут трюки показувати. Я вас всіх боюся, я, я з вами не дружу. Ви мені не друзі, ти вб'єш мене зараз, да? Ну, ні, добре, не вб. Угу. Це було десь там. Тому туди ми не йдемо, можна тільки ось так. Значить, я зрозуміла все вас. Я вас зрозуміла. Тихо, тихо. Спокійно, спокійно, спокійненько. Ёлки-палки. Мама. І де вона? Допоможіть, будь ласка. Є. Фух. У нас перша победа за відео. Ура! Просто. Я вже думала, чесно, я ніколи не зможу виграти, бо я якось грати взагалі розучилась. Ну, прям зовсім. Прям з концами. Та що ти? Это обіженка. Значить так, коротше, ми запам'ятали, біолог ми не вбираємо, хоч це моя улюблена карта, і може треба було б з нею попрощатись, але все-таки, ну, для того, щоб помучити когось, в принципі, можна було, но не знаю, не знаю. Я нічого вже не знаю. Ну, боже, знову невинна. Ну, що це таке? Ж це прокляття якесь, розумієте, взагалі? Це просто прокляття. Данічка. О, господи. Так. От тепер я взагалі не знаю, хто мардер. Я прям... А, все, зрозуміла. Я все зрозуміла взагалі, от без питань просто. Угу. Тихо.
<laughs> Це було щось геніальне. Ти будеш до мене йти, чи ти будеш кемперити, чи ти підеш в обход? Це може я зараз ризиковано так ділаю? Угу. Я вас зрозуміла. Всіх просто. Так. Ось сюди. Угу. Кемперить ми довго будемо, у мене питаннячки невеликі. Я почекаю, поки вона звідти повністю піде. Я не встигла. Так, не треба, не треба сюди. Сюди не треба. Пожалкуєш. От взагалі, да. Ой, ёлки, не треба сюди, не треба. Будь ласка, стоп. Стоять. Стій, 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 тихо, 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 тихо. Не на, не надо. Ні. Я, я проти. Я проти, тут мене немає пістолета, стріляй. О. Так. Жив, жить, жить, жить. Мені саме головне жить. Просто не вмирать. Угу. Ми не палимося, що ми живі. Сюди. Зараз ми, напевно, буду проходити там. Значить, ми біжимо сюди. Туди вона не йде, значить, ми біжимо сюди. Ага. Так. Угу. Напевно, вона зараз піде туди. Я поняла вас. М. Мені страшно. Так, я поняла. Все. Це мій шанс. Господи, куди я стріляю? Ну, так, куди? Просто куди я стріляю? Все. Бог любить троїцю, тому я третій раз третього вистріла. Нарешті я потанцюю, ура! Все-таки слешер більш вдачний, але на вбивцю мені все рівно не везе, я вже не знаю коли просто. Мені хоч колись вбивця випаде, хоч один раз за відео, будь ласка, я не готова грати дві години для того, щоб один раз пограти за вбивцю. Можна зараз. Правда, на такій карті, але так я вбивця, все. Ми все зрозуміли, хлопчик, ти, напевно, будеш першим. Бо ти, ну, занадто підозріло за мною йдеш. Угу. Вже не йдеш. Ну да, я, я, я згодна, скоро не будеш ти. А ні, ти все-таки будеш першим. Я стримую свої обіцянки. Завжди. Оп. Так.
Ти, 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 кись, кись, кись. Опа. Так, ладно. Ну, куда? Угу. Все. Туди ми зря йдемо. Зря. Пожалкуєш. Взагалі повністю. Я не знаю, вона, скоріше всього, мене обійде. Ну, да, вона туди пішла. І де воно? Іде це ходяче червоне чмо. Вибачте. Я просто боюсь, що мене пристрілять з криси, тому так. Ну, я знаю, де ви всі. Ходите, йдете, я також знаю. Все. Тебе немає вже більше. Так, ну, значить, сюди я можу виходити? Не можу. Угу. Угу, угу. І ще мінус одна. Тепер я вже точно звідси виходжу, тільки останній разочок дивимось. Я знаю, що ти шериф. Я це знала. Ну. Ні-ні-ні. Мені здається, я так просто весь раунд тут проторчу і взагалі нікуди <laughs> не передвинусь. Пуньк, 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 пуньк. Мені. Я трішки попригаю. Все. Ну і ми йдемо спочатку сюди, а тепер наверх, я сподіваюся, встигну. тридцять секунд залишилося. Та йолки. Я вибачаюсь, мені просто незручно. Віконче було десь тут. А вона вже внизу. Вона вже з пістолетом. Коротше, я не встигну. Але я сподіваюся, хоча б виживу. Ну все, да. Отак от, коротше. У мене, якщо чесно, після цього відео вже око дергається, тому я вже буду закінчувати на цьому. Всім дякую за перегляд, всіх люблю і цілую, всім пока!